Христос рождається. Отримав запитання від пані Оксани. Запитання про війну в Україні і загибель наших молодих людей-солдатів, як вони рухаються після смерті. Отже, ніхто не може сказати, як та чи інша особа після смерті, як її душа, куди вона йде, так, в пекло чи небо. Все дуже залежить від самої особи, від дуже багатьох факторів, чи особа християнин, чи жила за заповідями Божими, чи приймала таїнство, чи каялася і тому подібне, так? Але ми точно можемо сказати, що наші воїни роблять святу справу, захищаючи свою батьківщину і наших людей, так? Від окупанта, від грабіжника, від гвалтівника, одним словом, від москаля. Це є свята справа – захищати батьківщину. Задача церкви – молитися за всіх, і ми зараз особливо молимося за наших солдат. От на Різдво ми мали архієрейську службу тут в церкві, був владика, ми читали, і ми кожної неділі читаємо велику, дві сторінки така молитва є, де ми просимо Бога, щоб той, хто загинув, захищаючи батьківщину, щоб Бог простив йому гріхи і зарахував його до неба. Тому наша задача, ваша задача – молитися за наших солдат, ті, що вже спочили, і ті, що воюють. Амінь.